Протягом сесійного засідання чимало депутатів присвятили свої виступи саме стану доріг у місті та взагалі тій ситуації, до якої призвела зимова негода. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Сергія Понізова, комунальна техніка з прибирання доріг почала працювати з першого дня негоди. Та внаслідок сильних опадів цю роботу було майже непомітно, а ситуацію із посипанням доріг погіршив сильний вітер.
Низкие температуры не позволяют нам сегодня эффективно бороться, потому что соль, песчано-солевая смесь, сегодня не вступает в реакцию при низких температурах. Не вступает. Вчера были, вчера, позавчера были сильные порывы ветра. Вся эта соль, она просто сдувается с территории, то, что мы сыпали.
Та незважаючи на все, місто не припинило свою життєдіяльність, а дорожній рух поступово було відновлено.
Работа удовлетворительна только в том, что город не остановился, э, заторов нет, весь транспорт, который идет через нас, транзитный транспорт, который идет через город, он ездит.
Із виступом, присвяченим ситуації на дорогах Дніпродзержинська, виступив і депутат міської ради Валерій Патер Разумовський. Щоб детально вивчити ситуацію, він особисто відвідав ка пе «Дорожник» та побачив там, на його погляд, не зовсім втішну картину. З шести автомобілів типу ка де ем лише три мають гідравлічний тиск на лопату, тож можуть розчищати вулиці. Інші три придатні лише для посипання. Ситуацію хоч якось могли б врятувати існуючі на підприємстві два грейдери, та зараз вони не на ходу.
Проблема кроется даже не в той технике. Там есть еще КрАЗ, можно говорить дальше. Да, я забыл. Есть э, переданная нам установка для чистки снега, она м- многофункциональная, импортного производства, по-моему, корейского, называется Bobcat. А теперь вдумайтесь, с октября месяца, с того момента, как нам передали этот трактор, нет акта приема передачи, даже договора нет.
Хоча саме ця техніка стала би у нагоді під час розчищення лівобережного мостового переходу.
Самая большая проблема в технической подготовке персонала и в технических возможностях предприятия «Дорожник» обслуживать ту технику, которая есть, и самое страшное, ту технику, которую мы с вами купим. Техническим интеллектом там очень большая проблема, я вам как инженер говорю.
Інша проблема, на якій закцентував увагу представник депутатського корпусу, це подальший вивіз снігу за межі міста, про який необхідно дбати вже сьогодні.
Снег надо вывозить, а для того, чтобы его вывозить, в тендерную документацию, кстати, там, по-моему, Сергей Евгеньевич, тендер у нас проводится пятнадцатого или тринадцатого числа, да? Там не внесены эти услуги по вывозу снега. А тут тянет сразу другая проблема. Для вывоза снега необходимо иметь площадку для вывоза снега. А это необходимо уже согласовать с управлением экологии нашего города.
На деякі недоліки ведення менеджменту на вищезазначеному комунальному підприємстві наголошує і міський голова Станіслав Сафронов. На думку очільника Дніпродзержинська, врятувати ситуацію зможе реорганізація декількох комунальних підприємств, що займаються благоустроєм на території міста.
Для того, щоб покращити ситуацію в цьому напрямку, напрямку, в цьому секторі, ми вирішили провести реорганізацію всіх підприємств за рахунок укрупнення підприємств. Тобто об'єднання тих підприємств, котрі невміло працюють, слабо працює менеджмент, слабо працює, скажімо, кадрова, кадрова система. Ми от зараз плануємо об'єднати декілька підприємств, котрі, котрі будуть займатися іменно цим напрямком. Це благоустрій міста, це проблема доріг нашого міста.
І саме на баланс новоствореного підприємства буде передано шість одиниць вже придбаної прибиральної техніки. Закупівлю нових комунальних машин передбачили і при формуванні бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Заплановано сім мільйонів, сім і дві десятих мільйони з попередньою домовленістю з боку обласної державної адміністрації, що у випадку, так сказати, так, планування такого фінансування ми отримуємо спільне фінансування від обласного бюджету ще десять мільйонів. Тобто ми плануємо використати сімнадцять мільйонів гривень для придбання спеціалізованої техніки для оцього нового підприємства.
Враховуючи усі намічені дії, Станіслав Сафронов переконаний, що вже наступної зими дніпродзержинці відчують значні покращення у роботі відповідних комунальних служб міста.